Азоводі, красавець восьмідесятка. Дуже прошу вас в начале своєї промови. Чоловіків, зараз зняти головні убори жінок. просто потупити очі униз. Хочу з вами. Пом'янути своїх бойових побратимів та бійців українського війська, що склали голови на, боє... на полях боїв, сражаючись з нечистю з Російської Федерації. Головні убори зняти. Дякую вам за всю тишу. Святовати героя! Святовати герої! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Тріумфоми вухом амат революції! Тріумфоми вухом мати волюції! Радісним голосом софійських двох! Радісним голосом софіській двох! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! відродиться! Скріпи мій тут! У серці замешка моє! У серці замешка моє! Зрости мене до весних чинів! Зроси мене до весних чинів! У дичена, хай знайду смерть! У тищина хай знайду на смерть! Солодку смерть у муха за тебе! Солодку смерть у муха за тебе! І розпливуся в тобі! Розплемуся тобі! І вічно житиму в тобі! Eu sou tô...